Долучаємо зараз до нашого марафону Олексія Гончаренка, народного депутата України, президента Комітету з міграції та біженців Парламентської асамблеї Ради Європи. Слава Україні! Пане Олексію, вітаємо вас.
Героям слава! Вітаю.
Ну, насамперед вас хотіли би розпитати про процеси, які тривають у Верховній Раді. Звісно, говоримо про закон про мобілізацію, 4 тисячі правок. Ну і комітет вже нарешті взявся за їхній розгляд. Можливо, володієте якоюсь додатковою інформацією, як триває зараз розгляд тих 4 тисяч правок.
Як автор поправок сьогодні приймав участь в засіданні комітету і можу сказати вам, що, ну, чесно кажучи, я дуже розчарований. Це все виглядає як повна така неповага і навіть, ну, якийсь кидок, вибачте, наших військових, тому що виглядає, що ніякого бажання розглядати цей закон немає. От я це так трактую. Дивіться самі. Подача правок закінчилася 21 лютого, тільки сьогодні перший день вони розглядалися. 3 тижні. 3 тижні. Ну, чому? Що так довго? Сьогодні засідання тривало годину, навіть менше. Значить, було заплановано к розгляду перших 300 правок, чомусь тільки, а при розгляді вже там правки в другому десятку була підтримана, я так розумію, неочікувана, можливо, для керівництва комітету правка, яка вилучає норми оці про заборону, про замороження рахунків, карток, заборону керувати автівкою. Після цього була оголошена перерва. Після перерви сказали, що все, вже на сьогодні досить, розійшлись, продовжимо завтра. Ну от, якби з результатів, це те, що комітет буде пропонувати Верховній Раді не підтримувати оці обмеження, цей результат. Ну а ще те, що це все буде тривати ще доволі довго, такими темпами і з таким бажанням розглянути закон. І це означає, що саме головне для мене питання – це встановлення термінів служби. Це те, чого чекають сотні тисяч військових, щоб вони знали, коли вони зможуть повернутися додому. І встановлення чітких і зрозумілих правил для всіх щодо служби. Це все питання затягується щонайменше, якщо взагалі буде вирішено.
Пане Олексію, дивіться, Зеленський в одному з своїх останніх інтерв'ю французьким виданням заявив про те, що не існує демобілізації під час війни. Є різні питання щодо ротації та відпусток. Це він мав на увазі саме законопроєкт про посилення мобілізації. Що відбувається з демобілізацією і, в принципі, чи вона буде? Тому що така заява Зеленського «не існує демобілізації під час війни» спонукає на певні міркування.
Ну, абсолютно. Спонукає на міркування, що це називається кинуть.
Просто військових, тобто не існує демобілізації під час війни. Тобто ті військові, ті, хто пішов добровольцями, ті, хто був мобілізований, але нікуди не ховався, то це їхнє горе, тепер хай там будуть нескінченно. Ну так, я перекладаю слова Зеленського. Тому що чому це не існує демобілізації під час війни? Чому? Чому служити мають тільки ці? А як це? Як це не існує? А що якщо люди, це живі люди? Це не професійні військові. Вони виснажилися, багато хто з них втомився. Більше того, я вам скажу, що я думаю, що якщо цим людям сьогодні дати можливість повернутися додому, через 3-4 місяці дуже багато хто з них повернеться служити. Але ну вони мають право трішки відпочити, видихнути і відчути, що вони вільні люди, не кріпаки чиїсь. А в них ще є родини, які теж на це заслуговують. Тому я обурений цим коментарем. До речі, хочу нагадати, що я це все чув рік тому, коли я почав перший раз підіймати цю тему, але потім начебто ну, якось посунулося, Зеленський почав говорити, треба визначитися щодо тих, хто давно служить. Нагадаю, що в першому версії урядового законопроекту, який був поданий в Різдвяну ніч, був термін, не була демобілізація, термін служби 36 місяців. Та, я вважав, що це задовго, але він був. Або зараз я бачу, що вони вже збираються із цього з'їхати і все, і якби цю тему закрити. Ну це не вийде, тому що це дуже величезна соціальна несправедливість по відношенню до родин, які сьогодні воюють. Ну, а для всіх інших це перетворює життя, знаєте, на таку лотерею. Тобто тебе спіймали, ну і все, і ти там будеш невідомо скільки. Ну а так, типу, там, ховайся. Ну це дуже неправильний сигнал. Сигнал має бути абсолютно інакшим. Чіткі правила гри, чіткий термін служби, знаєш, скільки служити, знаєш, що в тебе будуть ротації, знаєш, що тебе навчать перед тим, як відправити на нуль і так далі. Оце має бути вирішено. І я сподівався, що цей законопроект саме про це, але я дивлюсь, що ну, абсолютно влада рухається в якомусь іншому напрямку. І цей коментар Зеленського, він, ну, чи мене він обурює.
Дивіться, а як на вашу думку, як довго триватиме цей от процес розгляду правок? Це немов би технічне питання, але розуміємо, що це важливо.
А ну, якщо... Ну воно, да, знаєте, тут доволі складно порахувати, тут, знаєте, як в школі. Якщо два робочих, по три лопати, а якщо п'ять робочих, то скільки лопати там і скільки часу. Ну, якщо так взяти чисто математично, правок 4200. Сьогодні розглянули там 300, завтра планується розгляд з 340 до 680. Ну, такими темпами це десь 12-14 робочих днів. На вихідних, я сьогодні спитав це комітет, вони збиратися, ну, принаймні, поки що не планують. Ну, тобто це означає 2-3 тижні приблизно так, на розгляд правок. І після цього це буде готове для того, щоб передавати Верховну Раду. Ну, я би хоч сподіваюся, що може якийсь суспільний розголос, і це змусить їх якось активніше з цим працювати. Ну, але саме головне, ну, результат, бо якщо врешті-решт вони напрацюють ніяких термінів служби, нічого, то нащо такий взагалі законопроект? Нащо він потрібен?
Так, пане Олексію, хотіла би ще з вами поговорити про нашу євроінтеграцію. Вчора Стефанішина, віцепрем'єрка профільна, заявила про те, що Україна вже завершила виконання умов Єврокомісії для затвердження переговорної рамки. Європейська комісія мала до сьогодні представити переговорну рамку та оцінити прогрес в реформах України. Що чувати з цього приводу?
Ну, тут я можу сказати, що ми чекаємо на цю переговорну рамку. Особливо додати до слів Стефанішиної мені нема що. Є публікації в міжнародних медіа про те, що, скоріш за все, ця переговорна рамка може бути передана Україні тільки в червні. Звучать такі речі. Ну, звичайно, нам треба просувати це якомога швидше. І штовхати, штовхати, щоб побистріше нам дали і переговорну рамку, і необхідні поставили умови, і завдання. Все це має бути щонайшвидше. Питання євроінтеграції для нас – це питання безпеки, це не просто питання якості життя, це питання, в принципі, існування цього життя, наявності його.
Пане Олексію, а які сигнали, наприклад, надходили з боку наших європейських колег, партнерів і так далі? Ну, пам'ятаємо доволі серйозну резолюцію Європейського парламенту, так, коли, ну, європейські парламентарі трошки переживають, так би мовити, за рівень української парламентської демократії. Ну і Ольга Стефанішина доволі різко це все діло тоді відкоментувала.
Ну, це не те, що різко, а Ольга Стефанішина, мені здається, знаєте, трішки заплуталась. От якщо Ольга Стефанішина у нас віце-прем'єр по європейській інтеграції, ну а це так є, то вона має бути перша, яка має кричати. Європейський парламент там сказав: припиняйте займатися дурньою з цим участю, одних пускаємо приймати участь, інших ні, з нерівним підходом до різних політичних сил в парламенті, бо це в Європі так ніхто не робить. Замість цього Ольга Стефанішина починає розповідати, що значить щось там все правильно. Що правильно? Де правильно? Якщо вже Європейський парламент, дивіться, це ж поки це називається, ну там, спочатку дають непублічні сигнали, говорять, там, хлопці, дівчата, ну тут у вас є проблема, давайте виправте її. Потім говорять це вже, ну, відкрито, але ще без рішень. Ми вже дійшли до стадії, коли вже є рішення, говорять, так, у вас конкретна проблема, ви порушуєте демократію. Так не працюють в Європі. Виправте її. І замість того, щоб тут вже, ну, якби отямитись, а тут починають далі казати, да ні, да ми не порушуємо. Ну просто наступне будуть скажуть, ну окей, ну тоді ви, знаєте, ви поки не готові, друзі.
Поки ви не готові, бо Європа – це певні правила, норми. Це не просто, що ви...
Погоджуємось, Європа в першу чергу це певні процедури.
Ну все.
Якщо ми говоримо про наші внутрішньоукраїнські процедури, що собою може являти, так би мовити, перезавантаження Кабміну, скорочення міністерств і ключова історія, чому саме зараз, яка того всього діла мета, ну і відповідно, можливо, вже в нас з'явиться нова кандидатура на посаду прем'єр-міністра, можливо, Шмигаля, так би мовити, перемістять кудись на підвищення чи на академічну якусь <clears throat> роботу. Ну і, відповідно, можливо, також поговорюють про зміни голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, тому що не мов би, наголошую, приміряється і на Конституційний суд.
Дивіться, я перше, в мене поки що немає жодних інсайдів на цю тему. Як будуть, я обов'язково з вами поділюся. Я особисто не вірю в те, що будуть ці заміни, тому що здається, що кращого прем'єра, ніж Шмигаль, і кращого спікера, ніж Стефанчук, для Зеленського годі і шукати. Тобто це люди, які виконують все, що завгодно, що скажуть з Банкової. На жаль, для інституцій цих, для інституції уряду, для інституції парламенту це проблема. Але для Зеленського, очевидно, що йому подобається саме такий стиль і саме така робота. Тому я щось сумніваюся, що будуть такі зміни. Ну, це моє таке особисте відчуття. Що стосується реформування уряду, я думаю, що тут цілком можливі якісь кроки, але, на жаль, я думаю, що вони знов-таки будуть нести популістичний характер. Проблема уряду не в тому, що в нас така кількість міністерств чи інша. Зміна там, ну давайте ліквідуємо три міністерства. Якщо хтось думає, що це автоматично призведе до зменшення кількості чиновників і чи економії бюджетних коштів, це абсолютно не так. Дуже часто всі ці урізання міністерств, їхнє з'єднання приводять навпаки до збільшення штатів. Ще треба платити вихідні гроші і так далі, і так далі. Тому головна реформа, яка нам необхідна сьогодні, це щоб уряд став реальним урядом, щоб уряд приймав рішення, а не був департаментом Офісу президента. От що нам потрібно, щоб кожен займався своєю справою, щоб уряд нарешті зайнявся економікою, але цього немає, і я щось не вірю, що при президенті Зеленському це відбудеться.
Дякуємо вам. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був в етері «Еспресо».
Дякую вам.
Говорили про ситуацію з нашою євроінтеграцією, про законопроєкт про мобілізацію, який зараз розглядається в комітеті. І, до речі, пан Олексій заявив про те, що буквально з перевагою в один голос виключили правку, яка, власне, включала блокування рахунків, банківських карток, автомобілів і так далі. Тобто, але розуміємо, що це зараз лише на рівні комітету. Ми не знаємо, як будуть ті чи інші правки і положення законопроекту сприймати в залі Верховної Ради. Тому попереду багато ще буде цікавого і змін теж може бути достатньо багато.